І третій тренд. Він досить пов'язаний з двома попередніми. Якщо перший був це створення гнучких процесів, це автоматизація найму. Другий це був цифровий досвід кандидата, де кандидат має посилання на його сторінку, де він подав заявку, де він бачить, на якому він статусі, він може змінити <clears throat> дату співбесіди, завантажити документи, спілкуватися, задавати питання. То от третій етап якраз це те, де весь цей складний і багато такий гнучкий сценарій найму можна створювати без програмістів, без айтішників, а саме рекрутеру чи HR. Виходить, що зараз з допомогою штучного інтелекту без технічних знань можна просто сказати, що ти хочеш отримати. Ти хочеш отримати процес, наприклад, для найму кур'єрів чи для найму в кол-центр, і ти хочеш мати такі-то можливості, і штучний інтелект створює для тебе весь цей процес. І це значно прискорює і взагалі робить можливість створити складні процеси для багатьох компаній без додаткових витрат і часу на технічних спеціалістів.